Добрий день, мої любі діти! Прийшла до нас весняночка, гарна паняночка, принесла тепло, сонечко, пісні і пташок покликала до рідного краю, у ліси та садки, щоб люди їх пісеньки слухали залюбки. Приліт яких пташок ми чекаємо навесні? Яким словом ми їх можемо назвати? Так, перелітні птахи. Звідки вони повертаються? Вони повертаються з теплих країв або з вирію. А як називаються ті птахи, які залишаються зимувати? Так, зимуючі або осілі птахи. Назвіть зимуючих птахів. Так, це сорока, ворона, голуб, горобець, синичка, снігур. Молодці! А ось про пташок, які повертаються до нас навесні, відгадайте загадки. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножиці має. Що це за пташка? Хто цю пташку знає? Ну, звичайно, це ластівка. У нас на Україні поважають і люблять цих чарівних пташок. Ластівку вважають Божою пташкою або символом весни. Люди завжди оберігають цих пташок. Наступна загадка. У червоних чоботях, у білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Хто це? Так, це лелека. Їх в Україні називають птахом щастя. З їх поверненням люди зустрічали весну. Гніздяться ці птахи біля осель добрих людей. А говорять ці птахи тріскотінням, б'ючи однією частиною дзьоба об іншу, закидаючи голову назад і видаючи такі звуки: ток-ток-ток, ток-ток-ток. А ось і наступна загадка. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі Шпаком. Шпак дуже корисний птах. На Україні його називають помічником. Дбаючи про їжу для себе і своїх пташенят, він знищує велику кількість гусені, жуків, слимаків, хрущів. Шпаки – птахи дуже дружні. В разі небезпеки ці птахи збираються декількома особинами і голосно кричать, і цим вимагають ворога втекти. А ви бачили шпаків? А як називається будиночок для шпаків? Так, шпаківня. А наступна загадка ось про цю чарівну пташку. Тьох-тьох-тьох, тьох-тьох-тьох, ціву-ціву-ців, лине радісно з гаїв. То співаночка чия? Голосного солов'я. В Україні ці птахи водяться скрізь, в лісах, парках, гаях, де є кущі або зарослі високої трави. Солов'ї починають співати, лишень повернувшись до рідного краю. Солов'їну пісню не можна описати, їй треба почути. Соловейко не тільки гарно співає, він ще великий трудівник. Він належить до корисних птахів, бо живиться переважно комахами, які є шкідниками лісів і садів. Ось ми з вами і пригадали деяких птахів, які незабаром повернуться до нашого краю. А чому птахам потрібно допомагати, про них піклуватися? Так, бо вони наші друзі, наші помічники, вони навесні та влітку будуть знищувати шкідників у лісах та полях. Щоб вони найшвидше повернулися до нас, давайте з вами промовимо закличку. Птахів закликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, летіть, ластівоньки, пасти корівоньки, жайворонки прилітайте, студенну зиму проганяйте, шпаки мерщій прилетіть, з собою весну принесіть. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!